Панове, ми сьогодні зібралися тут, і ми занурюємося у нашу історію з тим, щоб віднайти свої корені. Провідники – це найкращі сини і дочки нашого народу. Вони виходять з народу, живуть для народу. Усі ті, що вмерли за ідею, вмерли за добро, правду, свободу, волю, вони вмерли разом з Христом, тому що Христос боровся за ці ідеали, і Він умирав за них. Вони не померли, вони живі, вони у небі. Закликаю всіх вас сьогодні у Затумі взяти участь у цій панахиді за наших померлих.
І всіх святих душі рабів Божих Твоїх, що тут пам'ять їх творимо, в оселях праведних учини, і ніж Авраама впокоїть, і соправедними причтет, і нас помилує, і яко благий чоловіколюбець.
Блаженному успенії вічний упокой подаж, Господи, приставшися рабом Твоїм убієнним Ярославу, Роберту, Антоніні, Романові, Івану Йосифові і усім, що життя своє за церкву і батьківщину положили, і що імена Твої відомі, і сотвори їм вічною пам'ять.
Змовимо Отче наш і Богородице Діво за тих, що трудилися тут, що упорядковували це місце, що поставили цього хреста, щоб з тим, щоб тут приходили у майбутньому ми. І
Від імені останнього краєвого проводу Карпатського краю Сафрона, складу Станіславівського тактичного відтінку Кріптон Чорноліс, число двадцять два. Всіх вас вітають ветерани ОУН-УПА, політв'язні, бажаю доброго здоров'я та успіхів у побудові нашої дійсної самостійності та державності.
Як на прощу, тому що ці люди, що тут лежать, що тут загинули, вони смертю смерть побрали. Вони загинули, щоб жила Україна, щоб наші діти ходили в українські школи, щоб ми не забули, що таке українська держава, пам'ятали про неї, йшли до неї, щоб жила українська нація.
Триста тисяч тих хлопців і дівчат, які віддали життя за нашу Україну, які врятували Галичину і Україну від другого голодомору в сорок сьомому році, зберегли українську націю. Народе, встань з колін, в єдності силу народа, встаньмо з колін, братові, візьмемось за руки і вперто, наполегливо, зубами, якщо треба, як руки устали, борімося за нашу землю в боротьбі за побудову нашої незалежної української держави.
Шановні, шановні краяни і пан, пани і панове, я щиро кланяюся вам і щиро вдячна вам за те, що ви прийшли вшанувати пам'ять мого батька, брата, матері і всіх тих героїв, що разом з ними полягли в тяжкому й нерівному бою. Я щиро вдячна землякам мого батька з села Бережниці, що приїхали і теж вшанували пам'ять, пам'ять мого батька і всіх героїв, що тут полягли. Я щиро вдячна.
Три метри на грудях, два, два на плечі. І нічого не забачили.